Водій асфальтоукладача Ніку Брагуца працює з шостої ранку. Каже, за чотири дні встигли зробити середню смугу.
Старий шар знімається, новий влажували, це ж бетон влажували асфальтоукладчиком. І виравнюючий слой. Ями були сильно великі, я сам їздив машиною, то тут невозможно було їхати. А зараз вже машини вже просто можна сказати, що літають.
Асфальтобетонну суміш укладають товщиною дванадцять сантиметрів. Чи немає відхилень від показників, перевіряє помічник машиніста Едуард Брагуца.
Це пульт регулюємо плиту, товщину слою асфальта, уклон асфальта. Уклон повинен бути, ну, в нормах два двадцять п'ять, два п'ятдесят, ось так, в таких показниках. Зараз ставимо шар асфальту сім з половиною сантиметрів, буде два слої, тобто на укладку півтора сантиметра, потім буде дванадцять сантиметрів толщина асфальту.
Через інтенсивність руху ця ділянка дороги державного значення Золотоноша-Черкаси-Сміла-Умань потребувала термінового відновлення, розповідає заступник начальника з розвитку доріг в області Денис Сердюк. Попередні роки, додає, тут виконували лише ямковий ремонт.
Ми знаходимося на ділянці сорок першого кілометру в рамках проведення робіт з поточного середнього ремонту. Ми знаходимося на об'єкті двадцять дев'ять сорок один. На цій ділянці вже проведені роботи з відфрезерування старого асфальтного покриття, підсилення проводиться основи шляхом улаштування щебенево-піщаної суміші середньою товщиною сімнадцять сантиметрів. Згідно плану фінансування передбачається безпосередньо на да-, на дану ділянку двісті тридцять п'ять мільйонів. Оперативне виконання склало вже зараз сто шістнадцять мільйонів, тобто п'ятдесят відсотків по роботам вже наразі виконано.
Тричі на тиждень проїжджає цим відрізком водій Андрій. Каже, пам'ятає, яка ситуація була до ремонту.
Очень плохой.
Дуже поганий, хотілося б краще. Колеса дуже швидко відлітають. Зараз доки ремонт не дуже зручно їхати, але потім буде добре.
Чекав на ремонт цієї дороги водій Сергій. Каже, не раз доводилося після поїздки ремонтувати авто.
Хорошо роблять, подушку гарно роблять. Я думаю, що качественно буде. Слава Богу, дождалися. Дороги лучші.
Зі слів Дениса Сердюка, ремонт цього відрізку мають завершити до Дня Незалежності України. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.